Deep State – це не про змову, це про непублічну систему, яка ніколи не зникає. До неї входять наступні структури: Ц Р У, Ф Б Р, Агентство національної безпеки, Пентагон, Міністерство юстиції, федеральні суди, аналітичні центри, такі як РЕНД, медіа, технологічні компанії Google, Meta, Amazon, військово-промисловий комплекс, низка політиків, вихідців з розвідки. Це окремі установи, які не завжди діють узгоджено, але мають власні ресурси та людей. Це дозволяє їм впливати на рішення політиків. Це екосистема. Люди, які переходять із Ц Р У до РЕНД, з РЕНД до Пентагону. З Пентагону йдуть на посади радників у Білому домі, мережі зв'язків, які побудовані на баченні інтересів Сполучених Штатів, бізнесі та експансії за межі Америки. І ці бачення часто відрізняються від поглядів президентів. Якщо президентам та політикам вдається знайти спільну мову з Deep State, вони можуть досягати успіхів. Представники Deep State, як правило, не обираються на виборах, але вони впливають на все: війну, мир, економіку, зовнішню політику.